Доброго дня, ми з України. Сьогодні у нас традиційне відео, де я показую свої поповнення, свої оновлення в колекції. Сподіваюсь, сьогоднішнє буде відео цікавим, тому що було відносно багато поповнень. Ну, по-перше, давайте почнемо із нумізматики. Вирішив замовити монети Сполучених Штатів однодоларові, яких мені не вистачало. Це у нас американські інновації 25-го року. Так, це у нас, що ми тут бачимо? Це у нас Мічиган, автомобілебудування. Далі це у нас Арканзас. Так, ось такі ми бачимо, це 1 долар. Це у нас бачимо будівництво корабля. Ось такого, і навіть схоже на військовий корабль. Ці монети мені йшли по 95 гривень, тобто бачимо, <laughs> курс у нас доларів 1 до 95. І далі ось така 1 долар серія Сакагавея. Це у нас корінні племена, індіанці, які проживають на території Сполучених Штатів. Це у нас Мері Кавена Пукуї. Сподіваюсь, правильно прочитав. Теж коштувало 95 гривень. Це те, що відноситься до Сполучених Штатів. І вирішив взяти одну монетку ось таку. Монета теж 25-го року. Це у нас обігова монета, 5 центів Канади. І це в мене перші, скажімо так, 5 центів із зображенням, портретом короля Чарльза III. Ось такий у нас маємо портрет. Ця монета коштує, мені здається, 25 гривень. Ось така монетка. Це, що у нас відноситься по нумізматиці. Також, напевно, із головних новин нумізматики за цей тиждень, що ось наближається, що йде, це те, що буде у нас продаж в інтернет-магазині писанки. Як би б не хотілося мені її взяти, але, на жаль, не буду брати. Можливо, наступного разу. Там, здається, щось по тиражу буде 2000 штук запропоновано. А загальний тираж, здається, 7,5 тисяч. Ну, тому можна вважати, що все-таки мені колись та вдасться її взяти. Ну, подивимось, час покаже. Так, із філателії, чи цією нумізматикою ми завершили. Тепер давайте почнемо за філателію. Новинка — це свіжачок. Продовження серії «Героїчні професії. Місія Правда». Це ось такий карт максимум, марка, точніше аркуш. Треба буде ще пізніше взяти аркуш і отак відірвати, розділити його. Ліву частину хочу покласти в альбом. І ось такий конверт першого дня. Місія Правда. Не знаю, придбали чи ні, але цього тижня, точніше минулого тижня вже для вас Було у нас там щось Ігор Шама, якщо я не помиляюсь, мало бути спецпогашення, доволі цікаве. Обов'язково хочу собі його взяти, але трошки пізніше. Ну і цього тижня нас чекає новинка, теж у вівторок, хоча, можливо, для вас вже це і пройшло, вже й було. Чесно, не знаю, вдасться мені зробити погашення полтавське чи ні. Знаю точно, що по філабонементу мені вдалося придбати, тому там от по філабонементу точно глянемо, що прийде. Далі, погашення теж 25-го року, але я його в свій час не встиг взяти. Це у нас ось медальний залік національної збірної України. Це ігри нескорених, здається, називається. Був погашення. Чомусь в свій час не вдалося мені взяти, і я ось вирішив, от зараз на сайті Укрпошти, в їхньому магазині, з'явилося в продажу цей конвертик, тому вирішив взяти. Далі, Артан. Спецпідрозділ ГУР МО України. Теж погашення бачимо травня. І також до цього погашення був ось такий ось конвертик. Це у нас власна марка, проект власної марки. Ну, не знаю, класно зроблено. Конверт, ну, напевно, все ж таки було краще, якби тут було це погашення. Ну, на жаль, такого погашення не можна було придбати. Ну, можна було, але там по Ексклюзив Плюс, якого в мене немає, можна, напевно, вже придбати у людей в інтернеті. Ну, не знаю, ще бачив окремо там марки продавали в інтернет-магазині. Далі взяв собі на обмін ось такий ще один київський фунікулер 120 років. Цей конвертик в мене є, а цей піде на обмін. Ну, сподобалось мені його виконання, тому вирішив взяти. В такому стилі, здається, Ігор Шама теж щось буде зроблено, тобто власна марка і там його портрет. Так, це у нас на обмін піде. Далі, трошки минулих років взяв ось такий конверт. Це у нас серія Європи, підводна фауна 24-го року. У мене такого конверту не було, ну, вирішив взяти. І ось Олімпіада. Олімпійська команда України. Це 19.07, пам'ятаємо, минулого року у нас була Олімпійські ігри Франції. Теж взяв конверт першого дня. Цікавий такий конверт. Мені, до речі, зараз ще не вистачає цього блоку. Не знаю, можливо, з часом підзбираю трохи коштів та візьму. Ну, це, як то кажуть, брав щось в інтернет-магазині. Чи це не інтернет-магазин? Ні, це прийшло тут по філабоненту. Прийшло все, в Пес Патрон клали конверт. Теж піде в обміни. Вже не знаю, напевно, їх під сотню вже назбиралося. Так, тепер трошки по марках. Що ж там цікавого по марках я придбав? Перше, це у нас ось такий випуск 2008 року. 12 марок, знаки зодіаку. Доволі цікавий випуск і відносно недорогий вийшов. Так, за них хочуть вже там під 300 гривень, 250-300, а це я взяв за 210 гривень. Я передивився, всі марки наче чистенькі, не гашені, без пошкоджень. Були в них поля, але я їх відділив, тому що збираю без полів.
А це піде в колект. Далі іще таких ось три марочки. Перша це у нас Роман Шухевич 2007 року. За нього заплатив 40 гривень. Далі річниця перемоги. 70 років перемоги. Це ось оця марка. Ця коштувала 15 гривень. І ось ця марка, назву яку зараз підгляну, написано Пакт Рериха. Чесно, не знаю, якщо помилились, то поправте в коментарях. Цю за цю теж заплатив 15 гривень. Ось такі марочки сьогодні будуть розкладені в альбом. В принципі, я вважаю, цікаві були поповнення. Наступний тиждень теж обіцяє бути цікавий, хоча, можливо, не буде нумізматики, буде виключно філателія. Ну, одним словом, час покаже. Ну, не знаю, цікаво чи ні. Можливо, пізніше зробимо огляд. Взяв ось такі листи. Це у нас китайські з AliExpress, там можна було взяти їх по знижці. Написано, що для марок. Це у них планую теж збирати деяку частину своїх філматеріалів. Ну, якщо чесно, це обмінний продажний фонд. Тут планую там покласти, я думаю, буде зручно. А можливо, якісь інші там роки, наприклад, там тимчасово покладу там марки СССР. Ну, час покаже, що там буде лежати. Ну що ж, на цьому все. Буду завершувати свій огляд. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте та слава Україні!